Радіє все живе навколо, тепла весняного багато. Сьогодні день такий чудовий, у наших мам сьогодні свято.
Весна ласкава і хороша, приносить тепле сонце нам. Весна красуня дуже схожа на наших добрих, любих мам. В кожного з нас єдина мама і неповторна. Ми вас любимо і даруємо вам веселу телевізійну програму.
Усім привіт! У студії диктори Кирил та Олександра.
Добрий день! У студії третьокласний канал.
Ознайомтесь, будь ласка, з анонсом передач цього святкового дня.
За декілька хвилин запрошуємо відвідати художній вернісаж.
Далі короткометражний фільм «Наймогутніше слово».
Україна щедра на талановитих людей. Саме сьогодні ви побачите виступи фіналістів програми «Україна має талант».
Потім трішки гумору, передача «Ліга сміху».
На завершення програма «Мастер-шеф».
А зараз послухаємо прогноз погоди на сьогодні.
Мої вітання, в ефірі прогноз погоди. І я, Софійка. Сьогодні над усією територією України здійнявся сильний святковий циклон, що приніс гарний настрій, море квітів та подарунків мамам усіх регіонів. На усій території країни можливі опади у вигляді обіймів та поцілунків. По усьому місту та області прогнозуються усмішки, сміх, гарний настрій. На дорогах без перешкод.
Кажуть, в Парижі найкращі жінки, але це скоріше, мабуть, навпаки. Найкращі жінки – наші мами. Всі критики в світі погодяться з нами. Усі лучанки, мов справжні цариці, пора їх в картинах, скульптурах створити та в Луврі з Венерою в ряд помістити. Усіх затьмарить красою сьогодні. Ви, мабуть, зі мною згодні? На вернісажі вас радо вітаємо. Щиро сьогодні усім побажаємо, щоб сонце світило мирно і ясно, а наші мами були завжди прекрасні.
Наймогутніше слово. Дуже-дуже давно, коли ще в Єгипті панували володарі фараони, жив там славний мистець.
Вирізьбив він з каменю чимало різних статуй, але найбільшу славу придбав собі різьбою, яку назвав Великий Неб. Вона являла собою велетенського лева з обличчям людини. Греки назвали цю статую Сфінкс. Ніхто не знав, що вона означає. Сфінкс стояв коло пірамід і таємничо дивився на пустелю.
Люди оповідали, що невідомий мистець, який вирізьбив Сфінкса, закляв його якимсь таємничим словом. Ніхто не знав цього слова, але це мало бути наймогутніше в світі слово. Це слово, вимовлене серед нічної тиші при сяйві місяця, зможе оживити кам'яного сфінкса.
До Сфінкса приходили фараони, книжники і жреці. Кожен з них вимовляв слова, що, на його думку, належать до могутніх, але жодне слово не оживило статую. Сфінкс і не ворухнувся, тільки вітер з-поза його спини кинув у вічі гордого фараона пригорщу піску. Насміхаючись з нього, Сфінкс далі німо дивився в далечінь.
Одного дня ізраїльський народ, що був тоді в єгипетській неволі, відмовився від послуху своїм панам і вийшов у пустелю.
На самому кінці походу бігла жінка з маленькою дитиною на руках і з торбиною на плечах. Важко їй було бігти по розпалених пісках. Вона щораз більше залишалася позаду і врешті зовсім відстала від своїх. Вона занемагала, а погоня вже недалеко.
Добігши до статуї Сфінкса, нещасна мати, напівпритомна від страху й горя, поклала дитину біля Сфінкса, відкинула на бік торбу з харчами, а сама з останніх сил побігла далі, щоб відвести погоню від того місця, де лежала дитина.
Настала ніч, замовкли зойки втікачів і сердиті крики вояків. Тільки з неба рясно сипав на піски блідле світло місяць, такий самий таємничий і загадковий, як Сфінкс.
Раптом дитинка прокинулася, розплющила очі, кругом тихо, пусто. Маля відчуло, що воно саме самісіньке, що коло нього немає тієї постаті, яка в таку хвилину завсіди нахилялася над ним. І тоді, серед тиші, пустельної ночі, ніжно прозвучало ледве чутне слово «Мамо».
І сталося диво: Сфінкс стрепенувся, похилив голову й подивився живими очима на дитину. Потім витягнув величезні кістляві лапи і ніжно пригорнув малятко до себе і заколисав. До самого світанку, аж поки не повернулася мама, Сфінкс колихав, пестив і годував дитину, що пробудила його з вікового сну. Наймогутнішим у світі словом «мама».
Фільм озвучували Павло Оніщук, Уляна Петрущенко, Злата Стельмащук, Мирон Бахтаєв, Артем Лагутін, Трохим Носень, Андрій Ющик, Злата Лев, Рома Рибак.
Багато є зірок на небі, й колосочків у полі, багато краплинок у морі, й листячка на тополі, тільки сонце одне, і батьківщина одна, і матуся одна нас теплом зігріва.
Капоейра – це бойове мистецтво з елементами музики, танцю і акробатики.
Марія, Луцьк, тендітна.
Дякуємо гімнасткам.
А зараз до вашої уваги святковий випуск передачі «Ліга сміху».
Наші мами не часто посміхаються, але їм не до посмішок. Але ж сьогодні день особливий.
І що ж ти пропонуєш робити?
Допомогти їм усміхнутися.
Здається, синку, тебе вчора не було у школі.
Це тобі, напевно, вчителька сказала. Ох, ці жінки ніколи не вміють тримати таємницю.
Оксанку, дай мені свою ручку пописати.
А хіба твоя зіпсувалася?
Та ні, вона робить багато помилок.
Вовчику, ким би ти хотів стати? Левом чи тигром? Навіщо? Щоб мене всі боялись. Навіть учителька?
Ну ні, нашу вчительку нічим не налякаєш.
Ну що, Петре, відповідай, хто такий Архімед?
Це я його там, вчений давній. Він ще Еврика кричав у ванній кімнаті.
Так, і що це за Еврика?
Це, мабуть, означає знайшов.
Так, і що він знайшов, Петре?
У ванні, мабуть, мило.
Усім привіт! Сьогодні на нашій кухні пекельно. А що ж приготують наші конкурсанти? Послухаємо.
Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик, ну й смачний зварила борщик.
Довго з тіста їх ліпила, у окропі поварила і в тарілку їх поклала.
Ще й сметанки додавала. Їжте, їжте, прошу щиро, вареники мої з сиром. Вареники непогані, вареники у сметані.
Закрутіло на усіх, закрутити голубців. Бабця фарш із рисом не, мама листя подає. Ах, моїх маленьких ручках. Хлопців виходить влучно.
Щоб салат смачненький з'їсти, треба трішки попітніти, цибулинку покришити і сльозинкою полити. Зверху посмішку додати, щоб не був він гіркуватий, а щоб краще смакувало, перцю дайте ще чимало. Добре все перемішайте і до столу подавайте.
Що як сумно стало трішки, сумувати ви облиште. Пропоную вам рецепт, як залагодити це.
2 лимони, дрібку солі, цукру, варимо поволі. Все на вогнику слабкому, хвильок 10 та й по всьому. Доки варимо холон, цедру з двох отих лимонів, цукру склянку, соду з оцту. Що це віддає жіноцтво? Борошна півсклянки лить, манки треба більше втричі. Добре все перемішати, не заляпайте ж халат. На воді поки не стане, як густа смачна сметана, ще олії грам зо 200 замістити варто в тісто. Хай побуде півгодини, нас час у справах швидко плине.
Потім форму для торту, звісно, хто яку хотів. Помастити густо рясно запашним рослинним маслом. Далі вже на власний хист наше тісто на частини. Начинку смачну між ними випікаємо годину. Під контролем без зупину 200 градусів готові. І наш пиріг знову став чудовий.
Загадай бажання і відкинь вагання, швиденько до діла, змайструємо пиріг, взямо трохи масла, і джему, і варення, щоб тісто на дошці місилось тоді ж, додамо ще родзинок і маку побільше. Пиріг вийде знатний, великий і пишний, а ще нам потрібний веселий наш сміх і лагідний погляд матусь дорогих. Щоб борошно всипати треба добра, і щирості дрібко, й багато тепла. Насмішок від тата теж треба додати, усе це змішати і скуштувати. Усе поєднали, що в хаті було. Пиріг получився як треба, їмо?
Зберемо для мами робота такого, щоб роботу всю робив толково. Прав і прасував, смажив і варив, щоб підлогу на кухні підмітав і мив, щоб міг читати він на ніч казки, і, прийшовши з роботи, мама здивується, ніякої роботи, можна спати лягати.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, хоч мені лиш 9 літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Для почуттів найкращих на землі створили люди безліч різних слів, таких як щастя, щирість, їх багато, це милосердя, радість, чистота. Усіх і не назвати. Та навіщо, якщо є одне, що містить все це? Це найсвятіше слово мати.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, Будь завжди щаслива і сонечком теплим всміхайся мені.